Сказати, що почесно стояти на цій сцені, це нічого не сказати.
Вчора у Львові вийшов в світ збірник задач для українців під редакцією Степана Бандери. Задача номер три. На смереці висить ікс москалів. Під смерекою весело танцює ігрек гуцулів. Питання: чи ж не хороше у нас на Прикарпатті?
І хлопці, які зараз з'являться на цій сцені, так само, як і всі мужики зараз сумують за своїми дружинами. І це Вар'яти шоу!
Хватить, хватить, гаси! Хватить, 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 хватить. Тут діти, на що ти їх лякаєш?
Класична ситуація в хмельницькому таксі. Ти чув, що я всю дорогу тобі стукала? Жіночко, я вам пояснюю. У мене Рено Логан. Тут постійно щось стукає.
Мегапопулярний DZIDZIO! Зустрічайте!
Хочу свій виступ розпочати з духовного гімну України. Боже великий єдиний. Прошу встати. Кожному з вас дивлюсь в очі і кажу дякую і бажаю міцного здоров'я, швидкого миру, гарного, благодійного, процвітаючого життя в нашій неньці Україна. Дякую вам.
Купа дітей, Міша. Всі чекають від тебе Сару.
Олька має Богдана, Карл має Клару, Галька має Степана, а я маю Сару. Там на тому боці загубив я спокій.
Чому ж вони так дорогі мені? Чому ж тоді від них я у полоні?
Яку я хочу заспівати для вас, я вже з чотирнадцятого року, починаючи, присвячую завжди на своїх концертах для наших воїнів. І сьогодні не буде виключення.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її.
Що зараз буде так само, але приснилася пісня, я зрозумів, що треба її терміново записувати, значить вона потрібна вже зараз. І там, до речі, є текст.